Давайте разом намалюємо ведмедика. Спочатку треба намалювати голову, кружечок. Зверху з обох сторін малюємо вушко, одне та друге. Трохи відступаючи від низу, посередині малюємо мордочку, носик та ротик. Поруч малюємо очі, два кружечки. А всередині цих кружечків ще два. Поруч з очима додаємо щічки. Далі треба намалювати баночку з медом. Зайве витираємо гумкою. Тепер малюємо ручки, якими він тримає цю баночку. Внизу баночки ніжки. Від ручки до ніжки промальовуємо лінію, це виглядає тільце. А тепер розфарбуємо.